Астропрогноз на сильний тиждень з 20 по 26 травня. Що чекати, тому що буде багато інформації, подій, і нас будуть вражати новини про катаклізми, зміни погодні, а також про нові введення правил і обмежень, які можуть обурювати. І, власне, виникнення нових лідерів, створення певних угрупувань, альянсів, таких об'єднання з революційними ідеями будуть стартувати саме цього тижня. Це що стосується міжнародної арени, але якщо говорити особистісно для кожного з нас, чому цей тиждень сильний? Не тільки стосовно інформації та подій світових. Він також дуже сильний для кожного з нас в житті, тому що йде певний астрологічний перекос. У нас 21 числа стеліум планет. Це коли планети вистроюються в ряд. Відповідно, вони це роблять в одному із секторів гороскопу, і це дає певний перекос подій. Плюс в цьому, що у нас один сектор сильно задіяний і там відбуваються кармічні значимі ситуації, бо вся ця зв'язка планет, вона поруч з кармічним узлом майбутнього, тому закладаються події, які будуть далеко в майбутньому мати дуже хороший для нас результат, тому що даремно багато залякувань стосовно цього стеліума було в прогнозах на 24-й рік, я бачила в мережі, і мене дивувало, чому до нього відносяться так критично. Адже насправді є дуже гарні благополучні аспекти, такі як Венера з Ураном і Сонце з Юпітером. Це розширення, масштабування, покращення, задіяний сектор удачі і те, що нам дійсно подобається великій масі людей. Тому можливі такі кардинальні зміни, які для когось будуть обурливими, а для когось будуть шансом на вдалий результат в майбутньому. Але крім цього, ми маємо розуміти, що особисто кожного з нас в житті це є події в окремому секторі гороскопу. Тобто відповідає це за одну сферу життя. І цей перекос в плюсі класно нас задіює одну сильну сторону, але в мінусі справи, які ми з інших секторів робимо в цей час, вони заповільнюються, вони ніби при великому русі, як білка в колесі себе відчуваєш, не дають швидких результатів. І цей час просто треба перечекати. От такий от тиждень, така його часова особливість. Але, власне, те, що багато значимих ситуацій буде відбуватися саме в цей час і багато значимих знайомств, об'єднань людей, і нетворкінг в певних групах людей. І, до речі, саме цей час я обрала для того, аби стартувати свій перший курс, який ви давно просили саме по темі астрології. «Сам собі астролог» стартує 24 числа. Я обирала цю дату не просто так, тому що, власне, для багатьох це буде закладка на майбутнє ось цих нових знань. І, до речі, знання та навчання, отримання підвищення кваліфікації, нових навиків в цей період, саме в цей тиждень, найефективніше для використання в майбутньому. Тому я вас запрошую, весь анонс в телеграм-каналі, як і щоденні прогнози з попередженнями та застереженнями.
Рухаємось далі. Це наближаємося до середини тижня. Маємо розуміти, що там у нас повнолуння у Стрільці. Тобто після ось цієї значимої енергії в одному секторі у нас іде повня і фактично теж задіює той ж самий сектор, але висвітлює результати, які були закладені в грудні попереднього року. І тут цікаво, що ми маємо ніби фінальний результат, але він ще й висвітлюється так, що ми вже не можемо не діяти з ним, не примінити якийсь спосіб поведінки. І він зазвичай дає такі нові випробування для того, аби ми не зупинились на місці і не просто були наблюдачем, не спостерігали цю ситуацію, а одразу почали діяти. Стрілець не любить чекати і, власне, повня в Стрільці заставляє діяти одразу. Тож буде провокація до дій. Крім цього, маємо розуміти, що тиждень він такий, він з випробуваннями для України, тому що весь цей стеліум відбувається в Тельці. І потім на Стрільці якби йде новизна дій, тобто новий спосіб поведінки. Для багатьох він буде таким. І він зачіпає тему комфорту, побуту, оточення. Для багатьох буде зміною оточення. І взагалі навколишнього всього, що нас оточує. Буде дуже багато стосовно клімата, нетипових погодних реакцій та катаклізм відбуватися в цей тиждень. І що важливо, по самому стану. Ми маємо розуміти, що стан до кінця тижня на вікенд він стає таким трошки тривожним. Це психологічне виснаження, тому що при такій інтенсивності подій, ситуацій та інформації ми підпитуємося ще одним астрологічним аспектом, що Юпітер міняє свій знак. Він міняє свій знак і міняє фокус наш щоденний на зовсім інший сектор. Там дає шанси і розширення. Саме тому дуже багато людей цього тижня зустріне свого найкращого експерта, свого помічника, десь консультанта, свого вчителя, наставника. Це вдалі кармічні, значимі ситуації знайомств та знайомств в об'єднаннях. Тому це велике навантаження, це шанси, але це також навантаження на психіку. І для багатьох в кінці тижня, власне, на переході Юпітера, це буде тривожний сон, погане засинання, збій режиму сну і все, що пов'язане з тривожністю вночі. Ну, що ми можемо зробити з аспектами, про які ми знаємо? Ми попереджені, а значить розуміємо, що з нами відбувається, і плануємо свій графік життєвий, бо для цього і створена астрологія, для ідеального планування для себе індивідуально.
Плануємо максимально гармонійно свої події, якісь ситуації стосовно астрологічних аспектів. Ще раз нагадаю, що якщо це для вас знак, от ви додивилися відео до кінця, і тоді це для вас знак, що йти на курс «Сам собі астролог» до мене просто великий знак цього тижня. Закладка на майбутнє, нові знання найкраще будуть сприйматися саме як старт цього тижня. І я поставила собі таку ціль – об'єднати людей максимально таких, які б зростали в колективі. Тому для мене це не тільки якісь нові знання і саме зі мною вивчення такого першого рівня астрології, але також і сильне оточення, яке як поле допомагає розвиватися в цій темі. І про це, власне, як після першого курсу розвиватися далі, я теж буду розповідати. Тож всі новини та інформація в телеграм-каналі. Знаю, що багато хто любить цю рубрику «Прогноз на тиждень», тому теж хочу, аби ви залишали свої коментарі, як прогнози у вас відображаються в попередній тиждень, як пройшов, і чи відчуваєте ви, тому що той, хто вже впустив астрологію в своє життя, навіть як прогностику просто, він вже відчуває, передчуває, спостерігає в своєму житті якісь зміни. І я впевнена, що багато хто з вас, хто дивиться це відео, вже відчуває, що несеться наступного тижня. Тож ставте лайк обов'язково, підписуйтесь та підписуйте своїх друзів на україномовний астрологічний контент.